Всім привіт! Сьогодні буду готувати курячі котлети. Для котлет я взяла сімсот п'ятдесят грам м'яса, цибулю і чесник. Зараз все пропущу через м'ясорубку. Два філе взяла курячих і два стегна. Кісточку я відділила і зараз це все в м'ясорубку перекручу. До фаршу я додам ложку сметани, домашньої такої жирної сметани, більше не буду. Це буде достатньо. Чайну ложечку сухої аджики я додам. Чорний перець мелений, десь отак за смаком додаю. І чайну ложечку солі. Можна ще чуть, небагато. Дві ложки столових сухарів додам. Все, і гарненько все вимішаю. Ось такий в мене буде фарш. Оставлю на хвилин п'ятнадцять, щоб він пропитався, і буду жарити котлети. Буду робити котлетки. Руки я змастю олією, дощечку теж помастю олією, щоб не прилипали. І буду робити котлетки. Сковорідку я вже поставила. Такі величенькі люблю котлетки, щоб були. Такі. Зроблю їх. Ось такі будуть у мене котлети. Отакі буду робити. Зараз всі вироблю і буду жарити. Нагрілася сковорідка, котлетки вже зроблені і буду викладати, щоб смажилися. Отак.
Ось так, хай смажаться. З одної сторони, тепер з другої хай смажаться. Пахнуть дуже гарно. Чесничком. Такі рум'яні, гарні котлетки виходять. І гарні котлетки в мене вийшли. До котлет я ще підсмажу картоплю. Отак крупненькими такими скибочками наріжу. Ось така буде у мене картопля. Зараз переріжу гарненько всю. Сковорідку я вже поставила на огонь. Масло нагрілося. А тепер сюди картоплю. І гарненько обсмажу. На великому вогні трошки підсмажу, щоб вона була рум'яна, а тоді накрию кришкою. Так підсмажилася вже гарно. Я її підсолю тепер зверху цю картоплю. Ось так. І зверху я викладаю ще цибульку. Підсмажиться разом. Ось так. Зроблю трошки менший вогонь. І можна прикрити кришечкою. Гарненько помішаю. Я сюди ще додам шматочок вершкового масла, щоб смачніше було. Гарно буде пахнути картопелька. Зараз підсмажиться цибулька. На картопельку я ще викладу котлетки. Буде смачніше. Зараз все разом пропариться. Ось так. Накрию кришечкою і хвилин десять почекаю. Ось і готовий обід. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!